Особисто мені історія з переїздом Пригожина до Білорусі нагадує класичний дитячий твір Льва Толстого. Можливо, ви пам'ятаєте про лева і собачку, про те, як до лева у клітку закинули собаку. Але замість того, щоб її роздерти, лев чомусь вирішив з нею потоваришувати, і вони прекрасно ладнали багато років. Але життя жорстоке. Собачка рештою померла. І лев через це дуже побивався. І тоді, для того, щоб якось пом'якшити його страждання, йому в клітку кинули чергового собаку. Але замість того, щоб потоваришувати з ним, лев його роздер. Так от, історія з Пригожиним і Лукашенком – це друга частина цієї казки. Це не про те, як потоваришували лев і собачка, а про те, як лев роздер собаку. Інтрига лише в тому, хто зараз у ролі лева, а хто у ролі собаки. Чи то Пригожин роздере Лукашенка, чи то Лукашенко має роздерти Пригожина. А якщо говорити серйозно, то насправді Лукашенко геть зовсім не потрібний Пригожин на своїй території. Та й Пригожину за великим рахунком нема що робити у Білорусі, тому він може розглядати Білорусь винятково лише або як місце останнього упокоєння, або як своєрідну транзитну зону для того, щоб, висловлюючись його термінологією, отчалить кудись в Африку, ну, де, власне кажучи, продовжити те, чим ця компанія займалася до початку повномасштабної війни в Україні. І саме такий сценарій я розглядаю як більш реалістичний. Проблема лише полягає в тому, чи лишилося щось від ЧВК «Вагнер» за кордоном, чи дійсно потрібний тому, що лишилося за кордоном Пригожин, чи це цілком може функціонувати і без його участі. Ну і, власне кажучи, чи має майбутнє те, що лишилося від ЧВК «Вагнер» за кордоном, чи так само буде перетворено і, як би сказати, виведено на заранее підготовлені позиції, як, в принципі, вся російська армія зараз переходить на заранее підготовлені лучші позиції. Тому я скептично дивлюся на майбутнє Пригожина у Білорусі. Так само, як і я скептично дивлюся на радість з приводу того, що тобі в кімнату підселяють вбивцю, гвалтівника, кота, який в будь-який момент тебе може придушити. Я не думаю, що білоруси в захваті від того, що на їхній території буде місце дислокації для цього відверто бандитського угруповання. Чи білоруси думають, що Група людей, які майже дійшли до Москви, скільки їм часу буде потрібно для того, щоб дійти до Мінська? Це один момент. А другий момент, якщо російська влада не здатна була захистити своїх власних громадян від свавілі колишніх рецидивістів, які звільняються з лав ЧВК «Вагнер», бо їх не встигли <clears throat> ліквідувати в Збройні Сили України, то наскільки білоруські правоохоронні органи будуть спроможні захистити громадян Білорусі від сваволі цих кримінальників, якщо вони насправді опиняться на території Білорусі? Я схильний дати відповідь скептичну з приводу того, що вони насправді зможуть захищати громадян Білорусі від кримінальної діяльності цих представників кримінальної структури, давайте будемо називати речі своїми іменами. Тому і для цих персонажів Білорусь також, мабуть, є транзитною зоною. Тобто вони або разом з Пригожиним кудись мають, знову ж таки, отчалить в Африку і займатися своїм там відверто бандитським промислом. А якщо вони залишаться в Білорусі, то, я думаю, Лукашенко також це не викличе величезного ентузіазму, бо вони завжди будуть для нього джерелом загрози. Вони будуть кому підкорюватися? Окей, тобто вся ця риторика дуже прикольна. Вони вийшли в Білорусі, там тепер у них місце дислокації. А кому вони будуть підкорюватися? Хто буде надавати їм накази? Це один момент. Другий момент. А в якому статусі вони перебувають на території Білорусі? Це Збройні сили Російської Федерації? Якщо ні, то хто це і на якій підставі правовій вони перебувають в Білорусі? Вони будуть підкорюватися президенту Лукашенку? Я також, чесно кажучи, дуже скептично на це дивлюся, мало ймовірно. І єдине, що мене в цій історії хвилює зараз, це чи зможуть вони назбирати достатньо потуги для того, щоб рушити в Україну і відкрити умовно другий фронт. Я, чесно кажучи, скептично на це дивлюся. Давайте не будемо забувати, що це недобитки тих, хто майже рік штурмував Бахмут. Штурмував, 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 штурмував. Майже самоліквідувався і, зрештою, так і не завершив розпочати. Тому, якщо раптом вони вирішать штурмувати тепер замість Бахмута Київ, ну, я думаю, що результати є цілком прогнозовані. Це неможливо зробити без участі білоруської армії. І тут ми повертаємося до іншого питання: а чи готова білоруська армія взяти безпосередню участь у війні проти України? Я маю на увазі у наземній операції. І я схильний думати, що як раніше була не готова, так і сьогодні не готова. Навіть якщо Лукашенко віддасть відповідний наказ, що в Білорусі ну, воєнні будуть готові цей наказ виконати. І тут можемо дійсно поміркувати над тим, а чи раптом ЧВК «Вагнер» не стане тим інструментом, за допомогою якого нібито Лукашенко може підштовхнути свої збройні сили до участі в війні проти України. Ну, мається на увазі, ну, наземні операції. І нічого більш абсурдного я собі уявити не можу. Ну, то ви просто поміркуйте над тим, що ви військовослужбовець Республіки Білорусь, ви давали присягу на вірність білоруському народу. І тут раптом з'являються якісь зеки, причому зеки з іншої держави, які вас як бидло будуть гнати на убой. Ну, при тому майте на увазі, що ви є озброєною частиною білоруського суспільства. І треба розуміти, що у кожного військового все одно є, ну, своє, яким воно не було, почуття гідності. І є все одно етос військового прошарку. І я не думаю, що білоруські військові, ну, настільки безхребетні для того, щоб йти в бій, коли тебе будуть багнетами в спину гнати якісь, ну, російські зеки, недобитки і бунтівники. Тому я думаю, що тут, ну, це додаткові виклики для самого Лукашенка. Якби білоруські військові, зрештою, остаточно не усвідомили, що Лукашенко абсолютно не має нічого спільного з інтересами ну, Білорусі. Я схильний думати, що це може навпаки підштовхнути якраз білоруських військових до якихось кроків проти Лукашенка. І в цьому контексті ще одне питання. А як взагалі будуть складатися стосунки між вагнерівцями на території Білорусі і білоруськими військовими? Я чомусь схильний думати, що вони не будуть вельми дружніми. Тому якось їх треба і ізолювати одне від одного, да, щоб оці от леви і собачки або вовки, кози і капуста не зустрічалися в одному човні. І як цю задачу збирається вирішувати Лукашенко, я собі, чесно кажучи, слабо уявляю. Відсилаючи вагнерівців і Пригожина до Білорусі, насправді Путін не вирішив проблему з внутрішніми суперечностями в Росії. Він абсолютно не зняв невдоволення серед тих людей, які підтримували цей похід Пригожина. Причому я маю на увазі як в російському естеблішменті, так і у російському суспільстві, а головне в лавах ЧВК «Вагнер». Ми розуміємо, що далеко не всі з тих, хто входив до цієї кампанії, задоволені саме таким фіналом цього походу. Ми вже бачили це відео, коли вони кинули пред'яву.
Пану Пригожину, що той вчинив не по-пацанськи. І правильні пацани це не поняли. Тому це не вирішує проблеми. Те, що зараз їх, по суті, поглинуть Збройні сили Російської Федерації, поглинуть, але як будуть складатися їхні стосунки в подальшому? Тобто, як їх треба тепер абсорбувати так, щоб чисельність вагнерівців у підрозділах не була критично великою, для того, щоб не Збройні сили Росії абсорбували Вагнера, а Вагнер не абсорбував Збройні сили Російської Федерації з усіма, так би мовити, наслідками для останніх. Це абсолютно нічого не вирішило для Білорусі. Режим Лукашенка після того став сильнішим? Ні, не став сильнішим. Навпаки, на його території виникли додаткові виклики для національної безпеки. Ну, чи лояльність білорусів до лукашенківського режиму після того збільшилася? Ні, не збільшилася. Я схильний думати, що коли почнуться зґвалтування, грабунки і тому подібні речі у виконанні вагнерівців, я думаю, що ще більше буде це наростати. Чи поліпшило це рівень лояльності Збройних сил Республіки Білорусь до лукашенківського режиму? Так само, з огляду на вище наведено, дуже сильно, ну, сумніваюся. Ну і з цього є один висновок. Собачка, яку кинули зараз в клітку до лева, має тікати. Тікати або померти. Ну а хто з Пригожина і Лукашенком виявиться левом, а хто з собачкою, ми дізнаємося у найближчому майбутньому.